Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». І сьогодні ми заглибимось трошки в історію. Дізнаємось про те, яким був перший бронежилет і від чого міг захистити. Про це дальніше далі. Поїхали! Змагання зброї та броні триває з тих часів, коли було створено перший бронежилет з 1890-х років. Відтоді кожен виробник стрілецької зброї намагався зробити так, щоб його куля пробила абсолютно будь-який жилет піхотинця. В той час, коли виробники захисного спорядження роблять все можливе, аби після влучання боєць мав шанс вижити. Тоді, в 19 столітті, бронежилет являв собою набір сталевих пласких пластин, які вдягалися на бійця як фартух. Такий бронежилет був здатен захистити від кулі револьвера і важив від 10 кг. Класів захисту як таких ще не було. Але якщо порівняти з сучасними вимогами, то можна представити, що тодішній бронежилет мав клас захисту перший за ДСТУ. Згодом він дещо еволюціонував і став схожим на середньовічні лати. Такий бронежилет в 1916 році отримали на озброєння німецькі солдати. Вага його складала 12 кг, але захистити він вже міг від кулі, випущеної з гвинтівки.
Heavier forms of body armor were often cast aside when battlefields turned mobile. Military commanders at the time saw the most value in body armor when given to stationary soldiers like sentries and machine gun crews. Occasionally, they were issued to shock troops like the Farina-type armor shown in Battlefield 1's Avanti Savoia War.
Для чого я все це розповідаю, зараз ви самі зрозумієте. Для цього давайте проведемо паралель із сьогоденням. 127 років тому бронежилет зі сталі, вага 10 кг. Хто знає, яку вагу має сучасний бронежилет Збройних сил України? Хтось може сказати, що порівняння не зовсім коректне, адже тодішній бронежилет міг захистити лише від пістолетної кулі, а сучасний бронежилет Збройних сил захищає від АКМ. І в чомусь буде правий. Але варто пам'ятати і розуміти, що час не стоїть на місці. Наука, технології, зброя розвиваються шаленими темпами, і ігнорувати цього просто не можна. Розвинені армії країн НАТО вже не одне десятиліття використовують різні композитні плити, адже життя бійця – найцінніший ресурс. Виплачувати їм компенсацію або їхнім сім'ям набагато дорожче, аніж купити пару хороших керамічних плит. Допоки держава оцінює життя і здоров'я наших воїнів менше, аніж пара легких композитних плит, ми не переможемо у жодній війні. Адже навіть бісові російські військові мають кращу броню. На цьому все. Якщо залишились будь-які запитання, залишайте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нами в соцмережах, Facebook, ВКонтакті, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе!